Привіт, козаче! Сьогодні В Г е, викатили у продаж е, зміїні коробки, з яких можна вибити три нових премтанка, також купу три D стилів і кучу різного іншого барахла. Але саме головне те, що вони е, просто взяли і заскамили народ е, на покупку цих лутбоксів своєю солодкою ціною, яка е, на ці- солодкою ціною на набор з сімдесяти п'яти коробок, які зараз коштують шістсот гривень. При тому, що сто п'ятдесят коробок вартують три тисячі. Тому, купуючи е, два набора по сімдесят п'ять, ви отримуєте гарантовану можливість вибити три преміум танка усього-навсього за тисячу триста гривень замість трьох тисяч. По-моєму, це просто геніальніший пройоб е, Wargaming, е, який е, треба максимально реалізувати у свою користь, поки вони це не пофіксили і поки вони ще не роздуплились, не проснулися, не помітили те, що вони люто обісрались. Тому, якщо ви пл- думали і планували купувати вам коробки чи ні, зараз є унікальна можливість встигнути і придбати коробки всього-навсього за шістсот гривень е, у офіційному преміум магазині. От. Зараз ми з вами відкриємо сто п'ятдесят коробок і подивимось, що в теорії може випати, випасти з цієї кількості. Я не буду зараз е, розтягувати е, відкриття коробок на дуже довгий час, для того, щоб ти міг одразу, не витрачаючи купу часу, подивитись, що може випасти. Будемо відкривати по п'ять штук. А, і подивимось, що нам понавипадає. І сподіваюся, що ми залутаємо більше, ніж три према, але три према нам випадає гарантовано. От. І нагадаю, це всього-навсього за тисячу триста гривень. От. Це просто, ну, це або геніальний скам на покупку, типу, на більшу кількість коробок для гравців, для того, щоб витрачали більше грошей, вони просто на обороті хочуть зробити, але або вони просто реально, ну, прям люто обісрались. Але в будь-якому випадку нам це на руку, і тому треба цим користуватись. Так що, якщо планував, то спіши. А ми починаємо відкривати коробочки. Відкривати будемо по п'ять. І забігаючи наперед, скажу, що я хочу е, нову СТ-шку німецьку. От заради чого я взагалі е, купував ці коробки, на що я розраховую і чого я хочу. І звук. Звук гри. Де? Де звук гри? Так, подожди. Ага, окей, сейчас все. Наверное, вот тут.
Наверно, отут. О, єсть. Поїхали. Бам, опа, синенька. Що тут у нас? А ну, давай. Давай, Wargaming. І тунчик. Єсть. Кущ. А, не сама класна, конечно, історія. Не хотів я його вообще, того кущика. Вот. Не, не дуже він інтересний. Вот. Треба буде, кстати, провести стріми е, на танках, які ми повибиваємо. На унікальних танках, якщо це буде якийсь е, клон, який буде повторюватись е, з тим, що в мене вже є, то я думаю, в принципі, смисла нема. Ага. Ну, правильно, три ж танка ми по-любому маємо вибивати, да? За, за сто п'ятдесят коробок. Як не крути. Чи ні? Ну, за п'ятдесят коробок, кстати, вже вибили, да? Тобто один у нас випав в кущ. Не з гарантованої, але, але випав. Не з гарантованої, але випав. Ну, поки що сипе просто срібло. Поки срібло сипе і, і все. Срібло, стилі, прем дні і резерви. Так, ще п'ять коробок. Бум, ага. Все так, перші п'ятдесят відкрили і отримали ровним счетом лише один єдиний танчик і срібло. Так, а ну дивись. За п'ятдесят коробок отримали сім три ді стилів, два і вісім мільйонів кредитів, сорок вісім резервів. Хм, прикольно. Прикольно. Окей, поїхали далі. Поїхали далі. Знову резерви, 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 стилі, резерви. Ага. Опять нічого. О, сюда. Чиназис. СТшечку давай. СТшечку давай! А ну? Опа, ні. Ну, СТшечка, ну тільки не та. А Т шістдесят, по-моєму, він, ну, не, не супер прикольний, да? Наче звич-, звичайна СТшка. Ні-, нічого там такого в, в неї су-, су-, супер прикольного нема. Блін, я дуже бр-, розстроюсь, якщо не, не випаде німецька СТшечка. Оце буде прям, ну, типа, максимально прикро. Максимально. По сімдесят п'ять тисяч срібла сипе кожен раз.
Постоянно, да. Срібло, срібло, резерви, срібло, резерви, срібло, резерви. Синенько давай. Опа! Сюда. І ще у нас буде гарантований. По-любому, що буде. Альт-прото. А він в мене проданий, щас би в голді компенсація була. О, ёб твою. Да, ти прикинь? Представ, він в мене проданий. Щас би компенсувало його в голді. Ну він би не випав. Якби він був не проданий, він би не випав. Випав би якийсь інший прем, по-любому. Випав би по-любому якийсь інший премчик. Ладно, ну в будь-якому випадку у нас ще залишилось. І так, вже три танка випало за сто коробок. І тридцять шість коробок до гаранта. Ага. Угу. Окей. А скільки всього танків? Преміум танків тут? Може, треба буде ще докупити? Може, треба буде ще докупити? Для того, щоб витягнути ту СТ-шку. Тому що реально це, ну, це головний приз. От, от. Ну, заради нього і треба <laughs> брати ці коробочки нещасні. Не хоче випадати. Ну, це скаміна. Просто люта скаміна від Wargaming. Скам на донат. <laughs> А сука, сидить ще недовольний, блядь. Три премтанка витягнув, два з яких в нього нема, один з яких унікальний. Хоч і хуйовий, да? Ось він. Ляп. Дивись, четвертий танк. Пожалуйста. Kpz оцей. А, блядь, ладно. Ну, типа, новий танк з башнею від T N A чи корпусом від Вазіка. Ага, шостий рівень. триста шістдесят альфа, дев'ять і вісім секунд. Ага, ну це без екіпажа і без всякого разного. Ладно, ще у нас є двадцять коробок. Чиназис. <laughs> Ха-ха, сюда. А ну. Kpz. Єбой. Ха-ха-ха-ха, есть! Чиназис, шакалака. Ха-ха-ха! Іди сюди, ти мій хороший. Ням-ням-ням. Ось він. Туда його. Все, опа. Ну, я вважаю, що е, скам е, проведений.
У-у-у, є! <laughs> Да, сюда, давай. Ляп, Шкода Т п'ятдесят шість тоже продана, сука. А, кошмар. Щас би... Єбать, ми щас би голди залутали з вами просто. Ти уявляєш собі? Це кошмар. Ну, рахуйте, що ви купили Шкоду, а M X L Proto. Ну, от. Що, що, в принципі, теж є, ну, дос-, досить непогано. От, що теж є досить непогано. Ну, я вважаю, що, ну, с-, с-, супер вигідна інвестиція. От. За сто п'ятдесят коробок е, випало шість премів, е, три з яких є унікальними, яких в грі нема абсолютно. Е, ні в кого, які не були в продажі, вони абсолютно нові. На кожному з них ми зробимо по окремому стріму. От, я думаю, покатаємо по п'ятнадцять боїв, по п'ятнадцять-двадцять на кожному з них. От, сподіваюсь, що ми від них кайфанем. От. І пишіть в коментарях стрім, на якому з танків ви хочете побачити швидше. От. Це буде Kpz. Erich Konzept один, В З сто одинадцять Модель шість або Об'єкт Кущ. От, вибирайте. дев'ятнадцять два D стилів, шістдесят сім днів преміум аккаунта, вісім з половиною мільйонів кредитів і сто шістдесят три особистих резерва. По-моєму, це просто, ну, типа, ну, це, це нереальний кайф. Я просто, ну, типу, максимально задоволений. От. Кстати, до речі, сьогодні буде ще трансляція, будемо добувати відмітки на Мантікорі, виходити, сподіваюся, на дев'яносто три відсотки, тому залітайте на стрімчик. Е, планую сьогодні, е, сьогодні, по-моєму, шосте число, да? Е, шостого числа о дванадцятій тридцять буду запускатись. Вот, і поїдемо, поїдемо добувати Мантікору разом з Жекою. От, отакі діла. Ну, що, що сказати? Я задоволений, в принципі, я задоволений результатом, задоволений подарунками, задоволеним тим, що ВГ обісрались вперше от, для гравців на руку. Тому, тому якось так. Не забувайте протискати вподобайку, підписуватись на канал. Ну, от. І до скорої зустрічі. Па-па.